Інфляційний механізм містить наступні питання. Почнемо з визначення. Ось таке нескладне визначення є досить логічним і простим. Зростання загального рівня цін сьогодні порівняно з попереднім періодом, скажімо. В даному періоді порівняно з попереднім. Інше визначення, коли намагаються говорити про знецінення грошей, інколи прив'язують валютний курс, процентну ставку, ну це не зовсім коректно буде для визначення інфляції, тому прошу користуватися таким визначенням. Як обчислюється інфляція, як позначається, ми вже побачили в попередній темі. Використовується показник P, темп інфляції. Отже, вимірюється інфляція через показник темпу інфляції P. Не плутайте, будь ласка, з дефлятором P. І для обчислення існує два основні методи. Перший метод представлений ось на слайді. Позначте, будь ласка, використовується цей метод, якщо попередній рік береться як базисний. Тобто ми вважаємо попередній рік точкою відліку, лише з ним порівнюємо сьогоднішній стан з інфляцією. Тобто нас не цікавить, якою була інфляція торік, ми лише дивимося, як змінилася сьогодні інфляція порівняно з минулим роком. Ось тоді використовується перший метод. Тобто темп інфляції дорівнює індекс цін мінус 100. Від дефлятора у відсотках віднімаємо 100. Тобто маємо на сьогодні індекс цін 120, значить темп інфляції за першим методом дорівнює 20%. Тобто ми кажемо, порівняно з минулим роком ціни зросли на 20%. 120 мінус 100.
Другий метод використовується, коли ми не розглядаємо попередній рік як базисний, а враховуємо, яка ж була інфляція в той самий попередній рік. Ми не абстрагуємося, не віднімаємо лише 100, а враховуємо. Бачите, ми беремо індекс цін і за попередній рік. Бо в нас є цілий ряд даних за 5-10 років. Тоді коректніше брати до уваги індекси цін за кожний рік. Ось тоді застосовується другий метод. Ще раз підкреслюю, використовується, якщо попередній рік не є базисним. Позначте, будь ласка. Якщо попередній рік не є базисним. Далі поговоримо про види інфляції. Інфляцію будемо ділити на види за трьома ознаками. В залежності від темпів, причин або від рівня передбачуваності. Нескладний матеріал. Цікаво почитати. Кількісні рамки. Подивитися, якщо там помірно до 10-20%, галопуюча там до 100%, все, що вище, це гіперінфляція. Нічого складного. Інфляція попиту. Якщо ділити інфляцію на види за причинами, то є інфляція попиту, інфляція витрат. І наступний малюнок нам ілюструє інфляцію попиту. Це якщо на товарному ринку зростає сукупний попит. І по графіку ми бачимо, що при цьому неодмінно будуть зростати і ціни. Тобто, якщо зростає сукупний попит, то ми матимемо інфляцію відповідно попиту. Інший випадок – інфляція витрат може спостерігатися, знову скористаємося моделлю АДАС. Відбувається така інфляція, якщо дорожчають елементи собівартості на виробництві. Тобто ускладнюються умови виробництва, дорожчають сировина, матеріали, складові запчастини, паливо, матеріали. Тобто ми бачимо, що внаслідок таких негативних процесів, шоків, сукупна пропозиція скорочується. АС, лінія АС, бачите, рухається вліворуч, і ми переходимо до точки рівноваги, яка знаходиться вище. Ціни зростають. Але тепер вже не через зростання попиту, а через падіння пропозиції.
Подивіться і зафіксуйте собі, будь ласка. Причини і наслідки інфляції різні теорії розглядають з відмінностями. У нас на іспиті і на тестування виноситься ось таке нескладне пояснення причин інфляції з точки зору кейнсіанської теорії. Тому позначте, будь ласка, формулу я не рекомендую записувати, а лише зверніть увагу, що тут причиною вказується зростання сукупного попиту. Краще ось подивитися на попередній малюнок, де ми бачимо, коли сукупний попит зростає вздовж АС, чим більш вертикальною лінією АС, тим більш чистим є лише цінове зростання без приросту. А ми знаємо, що вертикальна лінія означає повну зайнятість. Коли вже ресурсів немає, ті, хто мав би працювати, працюють, тобто зайнятість повна, лише ціни зростають, обсяг не зростає. Таким чином, ось ми можемо зрозуміти, що мають на увазі кейнсіанці, коли кажуть зростання сукупного попиту в умовах повної зайнятості. Ключове підкресліть, в умовах повної зайнятості. Така кейнсіанська позиція. Щодо до монетаристів, які є послідовники класиків, то їхні причина, основна причина випливає з рівняння обміну. Давайте, якщо ми його перепишемо ось в такому вигляді і зафіксуємо V і Y, уявіть, будь ласка, як ми це зробили. Нескладними перестановками, да, переписали, виразили все виразили P з цього рівняння. І отримали ось такий вираз, який показує, що якраз М є головним чинником. Тому запишіть, згідно з монетарною теорією, основною причиною є надмірна грошова маса. Надмірна грошова маса. Якщо Y і V не міняється. Уявіть, що виробництво не міняється, швидкість грошей не міняється. Абстрагуємося, спростимо ситуацію. То тоді основною причиною зростання P індексу цін, да? Ну, відповідно, і інфляції, є зростання грошової маси невиправдане інколи. Тобто монетаристи залишилися вірними своїй назві, тобто в них все пояснюється монетарними чинниками, тобто зміна грошової маси пропозиції, тобто викликає інфляцію. Наслідки. Так. Ну, чинники, от ще раз. Такий узагальнений погляд, який об'єднує різні школи, різні теорії, об'єднаний такий погляд, да? Різні складові попиту, ну, в тому числі очікування можуть бути тут як окрема група. А так окремо виділяють чинники інфляції попиту і чинники інфляції витрат. Ознайомтеся, будь ласка, і спробуйте проаналізувати, чому саме такі чинники виділяються. Отже, в залежності від причин, чинниками інфляції є або ось такі чинники попиту, або чинники витрат. Окремо групою йдуть очікування. Тобто без об'єктивних причин, лише завдяки інформаційним вкидам може відбуватися інфляція, тобто збуджені очікування можуть послужити ось таким провокатором. Наслідки. Ознайомтеся, будь ласка, що виділяють економісти в якості наслідків.
Я би запропонував ще таку інтерпретацію, що двома основними наслідками є поглиблення диференціації між багатими і бідними, тобто між різними верствами населення, між групами з фіксованими доходами, як то бюджетники, пенсіонери, і групами з нефіксованими доходами, як от бізнес, працівники бізнесу, які надолужують собі додатковими доходами подорожчання, на відміну від людей з фіксованим доходом. Тобто розрив посилюється. І другий наслідок – це зниження ефективності макроекономічної політики. Коли гроші знецінюються, зрозуміло, ніяка фіскальна, монетарна політика не буде такою ефективною, як в умовах стабільності. Тому ось можна додати ще посилення диференціації в суспільстві і зниження ефективності макрополітики. Додатково до ось цього зображення. І переходимо до останнього питання. Зв'язок між інфляцією і безробіттям. Пов'язуємо між собою ці дві великі макроекономічні цілі – зайнятість і інфляція. І зв'язок цей <clears throat> унаочнено з допомогою рівняння Філіпса. Є короткостроковий варіант і довгостроковий варіант. Короткостроковий варіант представляє собою обернену залежність між інфляцією і безробіттям. Ми зараз повернемося до цього рівняння. Я хочу показати, як це графічно виглядає. Ось така обернена залежність між інфляцією P і безробіттям U. Отже, в короткостроковому варіанті Існує альтернатива між двома негативами: або інфляція, або безробіття. Або ми, зменшуючи безробіття, жертвуємо інфляцію, вона зростає, або борючись з інфляцією, ми жертвуємо станом на ринку праці, там зростає безробіття. Тобто, в залежності від того, яке зло є більшим, ми з ним боремося, але платимо певну ціну. Боремося з безробіттям, погіршується цінова ситуація, боремося з інфляцією, зростає безробіття. Ось на це вказує короткострокова версія кривої Філіпса. І повертаюся до рівняння, щоб ви могли собі все зафіксувати. Насправді, ось це якраз знак мінус і обумовлює. Чим вище оце значення безробіття, Мене чути? Скажіть, будь ласка.
Так, чутно.
Ну, всі позначення тут розписані, тому на практичних заняттях більш детально ознайомимося, розберемо на практиці. А я коротко зупинюся на довгостроковому варіанті, де альтернатива між інфляцією і безробіттям зникає. І крива Філіпса перетворюється ось у таку вертикальну лінію. Решта ліній тут допоміжні, можна на них поки що не акцентувати. А позначте, будь ласка, що довгострокова крива Філіпса показує відсутність залежності безробіття від інфляції. Тобто за будь-якої інфляції рівень безробіття знаходиться на незмінному природному рівні. За будь-якої інфляції рівень безробіття дорівнює U природне, тобто на природному рівні. Зафіксуйте собі це. Ось незмінний рівень безробіття, U природне насправді, як виявляється. Решта ж ліній тут показують механізм цього врівноваження. І давайте я спробую трохи пояснити. Припустимо, ми знаходилися ось початково в точці Т1.
Пробачте, ви не почали демонстрацію екрану.
А, не почав?
Ні.
Секунду. Отже, припустимо, що в короткостроковому періоді крива Філіпса представлена лінією номер 1, і ми знаходилися десь в точці Т1 на цій лінії. Припустимо, що в країні відбуваються вибори, і політична сила, яка йде до влади, або намагається втриматися при владі, обіцяє боротися з безробіттям і зменшити безробіття від цього значення до ось більш низького безробіття. І шляхом якихось заходів політики досягає цього, і ми по цій кривій, цій похилій лінії зміщуємося з точки Т1 в точку Т2. Але економічні закони невблаганні, і економіка розуміє, що цей рівень безробіття нижче природного рівня. Люди не бажають такої інтенсивності залучення робочої сили до економіки, і природньо, що рівень таки безробіття поступово повертається до природного рівня через подорожчання продукції Бо в економіці надмірні витрати здійснюються, що викликає інфляцію. Тобто, щоб залучити оцих ось додаткових безробітних до виробничого процесу, були створені робочі місця, були здійснене певне фінансування. І ці витрати спровокували інфляцію. Через інфляцію подорожчало життя, подорожчали товари, подорожчали комплектуючі і компоненти для виробництва, і виробництво стало більш збитковим. Тому деякі галузі скоротили обсяг виробництва і там вивільнилися працівники. Тобто безробіття таким чином повернулося до свого природного рівня, але вже за більш високого рівня цін, тобто в точці Т3. Вже ми переміщуємося в точку Т3. І знову цей процес може нескінченно повторюватись, хтось обіцяє, але природа його повертає назад, як начебто маятник, він завжди повертається до рівноважного стану, або, скажімо, тетива лука натягнута, вона однак повертається до більш легкого стану. Тобто економіка повертається в свій природний стан, і таким чином отакий рух ліво-вправо, ліво-вправо на великих проміжках часу перетворює похилу лінію на вертикальну лінію. Тому ми кажемо, що в довгостроковому періоді крива Філіпса вертикальна. І оці ось непомітні такі відхилення потім нівелюються з часом, і ми начебто здійснюємо дрібні коливання довкола ось такої вертикальної лінії. Все зливається в таку жирну вертикальну лінію. Ось так приблизно можна пояснити форму довгострокової кривої Філіпса. І короткостроковій кривій Філіпса ми ще можемо зустріти елементи щодо збурення сукупної пропозиції. По довгостроковій кривій Філіпса в нас обчислень не буде, а будуть лише ось такі. Ну, на цьому матеріал вичерпано. Будь ласка, які є питання? Тож ще раз наголошую, зверніть увагу на самостійний матеріал. Це чинники інфляції попиту, чинники інфляції пропозиції і наслідки інфляції.